Що ж, розпочинаємо ми нині огляд мапи Deep State Map, аналітичного порталу. І зараз будемо дивитися на те, що відбувається зараз на півдні нашої держави. Зараз оновимо мапу для того, щоб бачити, що ж відбувається станом на сьогодні. Просимо вибачення за технічні незручності. Зараз оновимо мапу. Ось тим часом скажу, що е, нині е, найбільш цікаво, що відбувається на правобережжі, на лівобережжі уже Херсонської області. Е, для початку скажемо про те, що з'являлася інформація напередодні е, про те, що на Кінбурнській косі, ось ми її зараз бачимо, так, е, уже українські військові перебувають, це на південь від Очакова. Е, зрозуміло, що ця інформація має бути на сто відсотків уже підтверджена нашим Генеральним штабом, адже офіційно ми чули лише інформацію від оперативного командування «Південь» про те, що відбуваються певні вогневі дії, скажімо так, на території цієї коси, але про те, що ця територія суходолу, ця частина суходолу під контролем зе ес у ще офіційно підтверджено не було. До речі, нагадаю, що тут також є острів Первомайський, дуже цікавий острів, який завжди всі часи використовувався для тренування військовослужбовців спеціального призначення. Також для, власне, цей острів був штучно створений ще під час, коли існувала Російська імперія, для того, щоб контролювати вхід ось в цей лиман, так, і бачимо Дніпровський лиман, нагадаю, він називається. І також ми розуміємо, що зараз уже за інформацією, яка тиражується з різних джерел, є така вірогідність, що не лише сама коса, а повністю весь, вся, весь оцей Кінбурнський, скажімо так, півострів уже може бути під контролем Збройних сил України. Однак не будемо, знову ж таки, забігати наперед, будемо чекати офіційної інформації від оперативного командування «Південь» і від Генерального штабу Збройних сил України загалом. Також ми розуміємо, що станом на сьогодні відбувається вогневий контроль, а можливо, імовірно, уже і українські військові перейшли ось річку і перебувають в районі Голої Пристані. Однак, знову ж таки, ця інформація ще не підтверджена. Однак те, що в районі Голої Пристані було дуже гучно напередодні і вчора, і ввечері, це уже сто відсотків. І така сама інформація із Олешками. Там от чули і автоматні черги, там були вибухи. І також така ж сама інформація була з приводу Нової Каховки, де також було дуже гучно, і також є інформація попередня, що російські військові уже звідти також забираються, уже українські військові їх звідти вибивають. Однак, знову ж таки, ще раз наголошу, Чекаємо на офіційну інформацію. Більше сказати поки що нічого про Херсонщину, тому що певний є режим інформаційної тиші з приводу конкретних населених пунктів на лівобережжі. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз тривають роботи із зачищення на території правобережжя Херсонської області, так звані фільтраційні роботи, коли виявляють ось цих там Д Р Г, виявляють колаборантів, гауляйтерів, зрадників, які маскуються під цивільних, так само військові навіть російські залишені також маскуються під цивільних, перебувають в багатоповерхівках або по селах і намагаються таким чином бодай якось відтермінувати той час, коли вони будуть схоплені і або посаджені до в'язниці, або потім взяті як військовополонені. Знову ж таки, ми розуміємо, що зараз певна кількість російських сил, досить велика кількість російських сил вивільнена з правобережжя Херсонської області. І тепер головне питання, куди вони будуть перекинуті. Я нагадаю, що нині в медіа лунає три напрямки. Це може бути Запорізький напрямок, для того, щоб спробувати, от росіяни нібито як можуть спробувати цей ривок зробити такий відчайдушний в бік Запоріжжя, як обласного центру, так. Другий напрямок називається безпосередньо Донецький напрямок, для того, щоб посилити те угруповання, яке зараз штурмує Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, також на Вугледарському напрямку. Ну і третій напрямок називають це Білорусь, щоб спробувати потім об'єднатися з білоруськими військовими і спробувати піти на Волинь або Рівненщину з території Білорусі. Однак цей варіант менш ймовірний, хоча теж ніхто його не відкидає. З приводу Донецького напрямку, якщо говорити саме про Вугледар, на південь від Вугледара, тут ситуація складна, однак така, ну скажімо, досить неоднозначна. Ось це село Павлівка, так, цей населений пункт Павлівка, він практично зараз, станом на сьогодні, уже захоплений ворогом. Українською армією він не контролюється, частково він в сірій зоні, частково закріплюються росіяни. Однак важливо розуміти, що Павлівка для росіян стала дуже трагічною такою, скажімо, історією, коли Збройні сили України перемололи дуже багато їхніх спецпризначенців, які спеціально підготовлені для ось таких штурмів, швидких оперативних штурмів населених пунктів. Росіяни в попередні тижні взагалі, ну скажімо так, був, так, був такий вій завивання з боліт, що як так кинули найбільш боєздатні підрозділи на цей населений пункт без попередньої нормальної розвідки, і практично вони потрапили в таку собі засідку тактичного такого рівня, коли були знищені українським вогнем, і дуже багато, імовірно, мова йде про сотні, про сотні загиблих і поранених сукупно російських спецпризначенців, яких перемололи Збройні сили України в Павлівці.
Враховуючи те, що Росія традиційно своєю артилерією рівняє все з землею і випалює будинки в населених пунктах, те саме відбулося в Павлівці. Практично в Павлівці не залишилося за що закріпитися українським військовим, там усе знищено просто, як то кажуть, під нуль. І Збройні сили України були змушені відійти з цього населеного пункту і зайняти оборонні рубежі наступні. Так? А тим часом Збройні сили Росії закріплюються на південних і східних околицях Павлівки, роблять героїчні отам фотографії, знімають відео. При цьому офіційна влада російська замовчує, скільки перемололи ми їхніх там спецпризначенців і наскільки це доцільно, велике питання. Тому що, знову ж таки, це ж не Вугледар, це лише Павлівка, а Вугледар надійно захищений. Зрозуміло, чому росіяни йдуть в бік Вугледару, тут Вугледарська ТЕС, і зрозуміло, що втрачати, втратити Вугледар ми не можемо собі дозволити. Це стратегічний населений пункт для України в цьому напрямку, і росіяни це також чудово розуміють. І Вугледарська ТЕС також об'єкт для них дуже важливий. Ну і також складна ситуація в Мар'їнці. За попередню добу тут росіяни, на жаль, змогли просунутися на невелику відстань. Ось ми бачимо практично, от яка була ситуація тринадцятого, яка чотирнадцятого. Просунулися, однак частина міста досі Мар'їнки залишається під контролем Збройних сил України, частина в сірій зоні. Однак ми розуміємо, що хоча б на пару кілометрів, але росіяни змогли, на жаль, навіть не на пару, на один кілометр просунутися в районі Мар'їнки за попередні дві доби десь. Також непроста ситуація в Авдіївці, тому що я нагадаю, що зараз росіяни намагаються з півдня оточити Авдіївку, і тут особливих змін за попередню добу не було. Однак ми розуміємо, що в районі Водяного і Опитного росіяни намагаються розширити свої плацдарми, і вони намагаються не лише з півдня зайти в Авдіївку, але і з Первомайського і також Водяного зайти пробують в тил Авдіївки, хоча поки що їм це не вдається. До речі, в районі Бахмуту, попри те, що в росіян попередні тижні були успіхи тактичні, зараз ситуація інша, і в багатьох, скажімо так, точках вогневих росіяни зупинені під час штурмів і атак на Бахмут, і навіть в деяких місцях відкинуті. Дуже багато в районі Бахмуту росіян ліквідовано, і зараз їхні можливості, вони зменшилися. І саме тому є така підозра, що, можливо, з правобережжя Херсонщини російське командування захоче перекинути російських військових спеціальне призначення або десантників саме на оці рубежі, щоб все-таки продавити нашу лінію оборони і змогти хоч якісь тактичні успіхи мати, щоб Путін в грудні цього року, коли, імовірно, буде його прес-конференція, бодай про щось позитивне для росіян прозвітував. Поки що успіхів в них немає навіть тактичного рівня на Східному фронті.
Ну і також додам інформацію, що в районі Кремінної в росіян не те, що паніка, але певне напруження. Там розуміють, що ось-ось українська армія уже зможе проломати оборону росіян в районі Кремінної і взяти повністю під контроль, перерізати трасу Сватове-Кремінна, і саме тому починається вже евакуація з Кремінної. Ми розуміємо, що в першу чергу евакуація – це означає, що росіяни будуть забирати своїх гауляйтерів, пропагандистів, своїх колаборантів, своїх військових і також еф ес бешників, які сидять в Кремінній. Звісно, мова йде в першу чергу про них, а не про цивільних мешканців. Ось, хоча прикриваються, звісно, не завжди цивільними мешканцями під час таких псевдоевакуацій. Ну і наостанок скажу, що така ситуація була станом на сьогодні. Бачимо, що на сході лінія фронту без особливих змін, однак є кілька точок напруженості. Це Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут. І ми розуміємо, що в Авдіївці найскладніше, і також варто, звісно, звертати, звертати увагу на те, що відбувається на південь від Вугледару. На цьому все. Пишіть свої запитання і пропозиції в коментарі. Будемо читати і звертати на них увагу.